Вітаю вас на безкоштовному уроці. Сьогодні розповім вам, як за десять днів я змогла зі свого блогу заробити п'ятдесят тисяч без вигорання, без щоденного ведення сторіс, без досвіду, здобутого роками, адже в таргеті я всього-навсього десять місяців. Розповім вам свої кроки, які привели мене до результату. Ми поговоримо про мою стратегію просування. Зокрема, як наповнити послугу, щоб брати більше ніж двісті доларів в місяць за ведення таргету, яка із послуг збільшила мій дохід в два рази, який контент потрібно публікувати та як комунікувати із вашим клієнтом. Додивись це відео до кінця, адже в кінці я зроблю для тебе приємний бонус. І тоді ви зрозумієте, чому у вас не виходить продавати на високий чек, давати результат клієнту та вести свій блог в задоволення. Колись я теж працювала на чек чотири тисячі гривень в місяць. Я не мала чіткої стратегії просування, у мене не були регулярні продажі з мого блогу, хоча я вела його дуже, ну, сильно і щодня публікувала сторіси, рілси. Але також в мене була проблема, що я не давала результату своєму клієнту. Я мала вигорання від щоденного ведення блогу, я не мала регулярних клієнтів, тому думала брати безкоштовного клієнта для того, щоб отримати із нього кейс, і не мала стабільного доходу відповідно. Щоб заробляти якісь кошти, я брала багато проєктів на низький чек, робила постійні перезапуски клієнтам, боялась підняти чек, бо не давала результат саме через те, що робила постійні перезапуски. Мала деякі токсичні співпраці, які мусила самостійно припинити. І брала участь у різних ес ем ем-марафонах, які не приносили мені клієнтів, але я витрачала кошти на цей метод просування. Тож за останні чотири місяці я змінила повністю підхід у веденні свого блогу. Я підняла чек на свої послуги, і вони коштують від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Працювала з двадцятьма плюс нішами і маю успішні кейси в них. Маю клієнтів, які радять мене, і тому в мене є постійний потік нових співпраць. І мені не потрібно весь час шукати собі нових клієнтів, адже ті, яким сподобалась робота зі мною, вже радять мене іншим. Минулого року я робила дуже багато нецільового контенту. От прям я вела свій блог щодня, виставляла рілси, сторіси. Контент був нецільовий, результату відповідно не було. Працювала з клієнтами, які виділяли на таргет п'ять доларів в день. Відповідно, дати їм результат було надскладно. Зараз в мене є клієнти, з якими я працюю вже довготривало, і вони виділяють на таргет тридцять-сімдесят доларів в день. Тобто тут зовсім інакший вже результат людина теж отримає. Була в мене моменти, коли я мала вигорання, але я зібралася силами і пішла далі.
Саме мій досвід привів мене до бажаного результату. Я не роблю хаотичних дій, працюю системно. Через це мої клієнти отримують постійний результат і готові платити мені від триста доларів в місяць та радять мене іншим. У мене немає токсичних співпраць. І найголовніше, що будучи тільки десять місяців в таргеті, я захотіла поставити собі ціль за мету заробити п'ятдесят тисяч на новий айфон. Отака була в мене дівоча забаганка. І як ви думаєте, я заробила на цей телефон за десять днів всього-навсього. При цьому я не вела активно свій блог, в мене не був запущений таргет навіть на мене. І мій дохід за той місяць склав більше ніж сімдесят плюс тисяч гривень. Тобто все реально, головне знати, як цього досягти. І в цьому відео я поділюсь кроками, які привели мене до цього результату. Тож крок перший. Упаковка профілю під клієнта. Надважливий, основний урок, крок, який потрібно вам запам'ятати і одразу після цього уроку піти і зробити. Перевірте, будь ласка, чи ваш профіль якісно упакований, адже інакше продажів не буде. Запитів у директів не буде, клієнти будуть у вас з низьким чеком, будуть токсичні клієнти, які не будуть бачити у вас експерта і не будуть купувати ваші послуги. Протягом десяти місяців я щотижня виставляла п'ять-сім відео рілсів, але в минулому році цей контент був нецільовим, він не приносив мені бажаного результату. Цього року мій контент чіпляє, у мене є тригерні заголовки, які привертають увагу, і люди хочуть дивитися мій контент. І саме головне, мій контент продає мої послуги і показує мою експертність. Якщо ви досі показуєте в рілсах топ додатків для субтитрів, як оформити свої сторіс, як монтувати відео, як пройшов ваш день, це те, що не буде продавати ваших послуг. Не ведіть такий контент, адже він не є цільовий. Для якісної упаковки вашого профілю вам потрібно дуже добре розуміти свою цільову аудиторію. Це можливо за допомогою глибинного аналізу цільової аудиторії. Я та мої учні проводимо такий аналіз під час інтерв'ю, особисто зідзвонюючись із своїми потенційними клієнтами, і вони розповідають нам е, ті теми, ті болі, ті переживання, які в них є. І потім ми можемо говорити в своєму контенті мовою свого клієнта, розуміти його запит, якого спеціаліста він шукає та що має бути в послузі, щоб людина була готова платити вам від двохсот доларів в місяць. Заходячи у ваш профіль, людина має закрити основні ось такі моменти: свої болі, проблеми, потреби, бажання та заперечення. Кожне ваше відео, кожна одиниця вашого контенту, шапка профілю, хайлайтс, все повинне вести на продаж ваших послуг. Ваш профіль має мати один момент, про який ми поговоримо пізніше.
Думаєте, курс по візуалу може змінити вашу ситуацію і ваші продажі збільшаться? Ні. Тому що візуал має чіпляти, ви маєте ставити тригерні заголовки, які люди вам говорили під час особистих розмов. Ведіть природньо свій блог у своєму стилі, так як вам подобається, легко і зрозуміло. Пам'ятайте, зображення має бути якісним, тоді люди будуть дивитися і наступне відео, і наступну картинку. Не робіть хаотичних дій у своєму профілі. Так, працюйте системно і розумійте, до чого має вести та чи інша одиниця контенту. І другий крок, про який теж дуже важливо нам пам'ятати завжди, коли ми робимо свій контент. У нашому контенті повинні бути воронки продажів і плюс рілси. Що ж таке воронка? Ну, я думаю, ви всі тут вже знаєте, що воронка – це шлях людини до моменту покупки вашої послуги чи товару. Зробіть воронки на ваші послуги, на таргет, на консультації, і тоді не потрібно вам буде весь час розповідати про них. Контентні воронки, вони будуть прогрівати холодну аудиторію та готувати її до того, щоб вона написала вам в Директ «Хочу замовити ваші послуги». І тоді вам не потрібно буде вести щодня ваш блог, адже контентні воронки будуть самі приводити людину у ваш Директ. Дієві воронки продажів. Тут зберігаю для вас деякі приклади. Ви можете виставити Reels, в якому проведете людину у ваш Директ. Можете виставити Reels і поведете людину у Highlights, в якому вона прогріється і потім напише вам в Директ. Reels плюс ще один Reels, тобто ви можете зробити серію Reelsів і обов'язково озвучуйте, що це перша частина, це друга частина, щоб людина розуміла, що є і наступні відео Reels. Але обов'язково в Reelsах теж потім направляйте в Директ, коли закінчиться ось ця серія. Допис плюс коментар – це теж класна воронка, досить проста, людині легко виконати цільову дію, яку ви від неї просите. Адже їй просто потрібно вже написати в коментарі те, що ви її попросили. Після якісної упаковки вашого профілю, після вбудованих воронок продажів у ваш профіль, запускайте таргет на широку аудиторію. І це буде третій крок. Ми запускаємо таргет на свою сторінку. Є деякі помилки, які ви допускаєтесь, коли запускаєте на себе таргет. Ви пропонуєте людині чек-лист за підписку і, можливо, колись вона замовить вашу послугу. Так не працює. Ви запускаєте на трафік. Добре, людина зайде у ваш профіль, але чи напише вона в Директі і коли вона це зробить, це теж питання. Запускаєте просто будь-яке відео, яке вам дуже подобається, або ж берете участь в ес ем ем-марафонах, які теж не приведуть вам цільових людей, які готові вам платити чек від двохсот доларів в місяць. Ці кроки, вони не приносять платоспроможну аудиторію. Найчастіше ваші клієнти взагалі не будуть на вас підписані, не будуть дивитися взагалі ваші сторіси, рілси.
І е, це нормально. Більшість моїх клієнтів так і роблять, в них немає на це часу, але їм потрібен класний таргетолог, і в свій момент мій упакований профіль привів цю людину до мене в Директ, і зараз ми з нею співпрацюємо. Запускайте таргет на широку аудиторію і прямо продавайте в таргеті свої послуги. Ви ж коли продаєте товар інших людей або послуги інших людей, ви ж не продаєте їх е, якимось довгим шляхом, е, пропонуєте людині щось інше, тільки тоді вона взамін може отримати е, продаж послуги. Продавайте так само, як продаєте іншим, напряму у таргеті свою послугу на таргет. Четвертий крок, дуже важливий – комунікація в Директі. Якщо послуга до ста доларів, тоді ви можете говорити про її вартість у Директі, але теж потрібно знати, як це робити. Якщо послуга більше двохсот доларів, сто відсотків вам говорю, люди не будуть купувати, якщо ви просто напишете їм в Директі і розпишете, що входить в цю послугу, люди не будуть купувати. Аудиторія, яка хоче дізнатися ціну тільки в переписці, вона не готова купувати на високий чек. Тому потрібно викликати людину на зідзвон, про який ми з вами згадували раніше. П'ятий крок – стратегія просування. Клієнту дуже важлива стратегія просування. Він має розуміти, який результат ви можете йому принести і які кроки для цього потрібно зробити. Тому обов'язково зідзвонюйтесь з людиною і вже на зідзвоні вчіться продавати вашу послугу. Пам'ятайте, ті, хто не готовий зідзвонитися, не готовий і купувати. Не бійтеся клієнтів з високим чеком. Зазвичай у них є ес ем ем-спеціаліст, у них якісна упаковка профілю, у них є менеджер з продажів, який буде доводити людину до, до покупки. Швидка комунікація в Директі, у нього є кошти на таргет. І таким клієнтам зазвичай набагато легше дати класний, крутий результат і отримати із нього кейс. Стратегія просування, яку я роблю для своїх клієнтів, включає в себе наступні кроки. Це визначення цілі, яку ми будемо обирати при налаштуванні, шлях клієнта, куди людина має потрапити і коли вона має зробити замовлення. Найпростіший шлях клієнта – це вести його одразу в Директ. Визначаємо бюджет, який людина готова виділяти в день, працюємо з теплою та гарячою аудиторією, обов'язково пробуйте ці аудиторії, не ігноруйте її, адже там можуть бути просто люди, які давно вже були на сторінці, загубили її, але товар для них і досі є актуальний. Тестуйте різні гіпотези, різні аудиторії, різні креативи. Оформлюйте цікаві офери та пропозиції і створюйте рекламні крео, які будуть привертати увагу.
Без стратегії просування раніше я продавала на чек чотири тисячі гривень в місяць. Я робила постійні перезапуски, я не могла дати результат клієнту, через це робила хаотичні дії і мала страх перед клієнтом. На сьогоднішній день, працюючи на чек двісті-чотириста доларів, я можу дати клієнту ось такі результати. І це не тільки в одного клієнта, у всіх клієнтів є хороші результати з таргету. Шостий крок, який теж допомагає зростати, це інвестиції в себе. За весь свій шлях в таргеті, а тут я десять місяців, я вклала в себе більше дві тисячі доларів. Я постійно навчаюся, збільшую свої знання, і від цього залежить мій зріст, мій розвиток. Я витрачаю кошти на таргет, на консультації з різними експертами і на навчання. Крок сьомий – делегування. Цей крок звільнить вам руки, і ви зможете якісно наповнювати свою послугу, ви зможете якісніше її надавати, адже у вас буде більше часу. Я в даний момент делегую тільки рекламні креативи. І то не завжди, але я хочу і далі в цьому кроці зростати, щоб у мене був ще кращий результат, і я змогла своє навчання підвищувати, вдосконалювати, щоб воно реально давало круті результати моїм учням. Ваша відповідальність як таргетолога перед клієнтом включає в себе побудову воронок продажів, постійний потік заявок, створення ефективної стратегії просування. Тому рекламні креативи і навіть налаштування таргету ви можете спокійно делегувати. А вам потрібно бути весь час на зв'язку з клієнтом та вдосконалювати процес налагодження реклами для того, щоб збільшувати його продажі. Делегувати можна також і зйомку вашого контенту, оформлення його, наповнення вашого профілю, щоб він був активний і так само приносив вам регулярний потік клієнтів. Саме робота по системі допоможе вам досягти класного результату і вийти з того замкнутого кола, коли ви вже просто в розпачі і думаєте покидати таргет. Не будете працювати на низький чек, будете мати платоспроможну аудиторію і будете приносити результат. Не сумнівайтеся у собі. Ваші страхи – це є нормально, але ваш досвід набагато цінніший, тому ідіть в свій страх, там буде ваш ріст. Адже поки ви думаєте, інші таргетологи беруть за свої послуги двісті-чотириста доларів у місяць. До мене дуже часто приходять люди, які вже закінчили курси, які знають базу, але вони не змогли знайти собі клієнтів. Із власного досвіду я розумію, що потрібно працювати системно. Для того, щоб давати результат клієнту, потрібна система. Для того, щоб отримувати клієнтів на свої послуги, потрібна також система.
Хочу сьогодні презентувати вам своє навчання за назвою «Ефективний таргет». Саме своєю системою в повній мірі я ділюся з вами, і ми її пропрацьовуємо разом для того, щоб ви дійшли до своєї цілі. Це навчання для таргетологів, які працюють за низький чек, бояться не дати результат клієнту, вигорають від щоденного ведення блогу та не знають, де шукати своїх клієнтів. На жаль, дуже багато є таких таргетологів, саме тому, відповідаючи на ваш запит, я створюю це навчання. Протягом дев'яти тижнів я буду навчати вас якісно упаковувати блог, вбудовувати воронки продажів, будувати стратегії просування, створювати дієві креативи, шукати клієнтів, вести блог задоволення, наповнювати послугу якісно та підняти чек на неї. Я просто горю, коли я говорю цю інформацію, бо я була в цій ситуації, я вас розумію просто ідеально, і я дуже хочу вам допомогти вийти з неї. Разом ми дійдемо до результату вашого клієнта і знайдемо перших клієнтів для вас, якщо ви ще ні з ким не співпрацювали. Щотижня у нас буде з вами зідзвон, щодня я буду на зв'язку з вами у чаті підтримки. Також я надаватиму вам уроки в записі і домашні завдання, після чого через тиждень у нас буде зідзвон вже онлайн, і ми будемо обговорювати пророблені кроки і що потрібно зробити для того, щоб перейти на новий етап. Я ділюся з вами каналом, в якому розповідаю всі свої співпраці, стратегії просування для клієнту, креативи, бюджети, цілі, показники з рекламного кабінету. Ця інформація є унікальною, не кожен наставник дає таке своїм учням. Я готова з вами ділитися, щоб вам було легше, щоб ви могли в цю нішу просто залетіти і давати одразу круті результати своїм клієнтам і шукати хороших клієнтів, які будуть приносити вам задоволення від співпраці. Обіцяю відповідати на запит кожного з вас особисто, щоб ви могли закрити свої болі, проблеми і переживання. Щоб ви м, після нашого навчання вийшли таким твердим таргетологом, який впевнений в своїх діях і не має жодного страху. Після навчання у вас буде працюючий алгоритм дій, система, яка буде працювати на вас. Під час навчання ви її напрацьовуєте, далі вона буде працювати на вас, тільки потрібно буде підтримувати її. Ви зможете працювати в задоволення онлайн і вести також свій блог в задоволення і отримувати регулярних клієнтів. Пам'ятайте, коли ви вкладаєте кошти в своє навчання, ви вкладаєте у свій розвиток, у свій ріст. На жаль, без цього кроку неможливо досягнути, наприклад, за десять днів п'ятдесят тисяч з блогу. Я не шкодую про жодне своє навчання, на якому я була. Кожне навчання давало мені ще більший результат, і я хочу і далі йти і навчатися.
І от ми дійшли до моменту з вами, коли я хочу розповісти про бонус, який обіцяла на початку відео. Це абсолютно безкоштовна консультація зі мною. Що ж ви отримаєте? Ви отримаєте розбір вашої ситуації та покроковий алгоритм дій, що потрібно зробити, щоб вийти на першу тисячу доларів зі свого блогу без вигорання і щоденних сторіс. Отримаєте від мене кроки, які потрібно зробити для того, щоб регулярно отримувати нових клієнтів зі свого блогу. Не пропусти цієї можливості збільшити свій дохід абсолютно безкоштовно. Для цього, для того, щоб скористатися цією пропозицією, тобі необхідно всього-навсього заповнити анкету передзапису внизу під цим відео. Я залишаю для тебе посилання. І бажаю тобі багато продажів, збільшити свій чек та побороти весь свій страх. Біжи виконувати всі сім кроків, які я тобі сьогодні розповіла. І якщо тобі було корисно, цікаво, я буду тобі дуже вдячна за відмітку моєї сторінки у тебе у сторіс. Така подяка буде для мене найкращою і найвищою. А твій результат це буде показувати ще раз, що моє навчання, мій досвід і мої знання, вони можуть приносити круті результати моїм учням.